З моєї точки зору, немає більш сумнівного діагнозу, ніж остеохондроз. І сьогодні ми з вами про це поговоримо. Вітаю вас! Ви на каналі Секрети здорового хребта, з вами лікарСаєнко Геннадій. Позаду більш ніж 25-річний досвід роботи в галузі вертебрології. Як часто я чув слова «у мене болить спина, тому що маю остеохондроз». В зв'язку з чим згадую монографію Жолонза «Остеохондроз – це омана», який вперше ще в минулому столітті піддав сумніву твердження, що остеохондроз являється причиною болю в спині. Що ж таке остеохондроз? Чи є дане твердження діагнозом? Чи остеохондроз є причиною болю? І взагалі, чи піддається він лікуванню? Та й взагалі, чи потрібно його лікувати? Захворювання хребта та пов'язані з ним різноманітні больові відчуття, які виникають не тільки в області спини, а й в грудній клітці, в кінцівках, животі, внутрішніх органах, суглобах – це об'єкт постійної уваги лікарів різних спеціальностей. Пацієнтів з патологією хребта можна зустріти на прийомі в терапевта, хірурга, гінеколога, уролога, кардіолога. І якщо причин болю не знаходять, то говорять, це у вас остеохондроз. Традиційно вивчення механізму виникнення болю в хребті сконцентровано на змінах в його дисках, остеохондрозі, що обумовлено історично. По суті, вертебрологія як наука виросла з теорії ураження дисків, тобто з теорії про остеохондроз. Що ж таке остеохондроз? Як я вже говорив в одному з попередніх випусків, диск в своїй сутності являється амортизатором з величезним тиском. І саме головне, з блискавичними перепадами цього тиску в результаті досить невеликих навантажень, але в широких межах від 5 до 10 атмосфер. Ще раз хочу підкреслити, що тиск в колесі кар'єрної вантажівки являється 10 атмосфер, яка перевозить 100 тонн вантажу. Як же боротись з шаленим тиском в диску? Згадаємо фізику, як зменшити тиск в амортизаторі. По-перше, треба зменшити щільність самої амортизуючої речовини. Друге, збільшити площу амортизуючої поверхні. З віком наші диски втрачають воду, стають нижчими і щільнішими. Це один із перших признаків остеохондрозу. І навколо тіл хребців, от саме отут, сідають сольові тарілочки.
утворюючи остеофіти, в народі їх називають солями. Це збільшує площу амортизуючої поверхні. В результаті площа амортизатора збільшується. Диск розпливається по периметру тіла хребця і, як наслідок, тиск всередині диска зменшується. Зменшення висоти диска при збільшенні його щільності і солі є основними признаками остеохондрозу. По-перше, сам остеохондроз виникає в результаті механічних навантажень, по суті, як захисний процес, а його ускладнення в вигляді грижі, нестабільності чи радикулітів являються необов'язковими. По-друге, у всіх здорових людей виявляються рентгенологічні признаки остеохондрозу і досить часто німі, які ніколи не проявляються клінічно. Таким чином, остеохондроз сам по собі у більшості людей не викликає помітних порушень функції хребта чи болю. По-третє, існує багато інших дистрофічних захворювань хребта – спондилоартроз, спондилоз, спондиліт, інфекційних, пухлинних процесів, аномалій розвитку, які виникають уже на фоні остеохондрозу і які являються істинною причиною болю. Вони мають свої особливості, важливі для призначення лікування, але остеохондроз тут ні при чому. Тобто в своїй сутності остеохондроз – це пристосувальна, еволютивна реакція організму на вісьові навантаження, яка допомагає їх частково нейтралізувати. Отже, його неможливо та й не потрібно лікувати. Це просто механізм захисту, до речі, досить ефективний. Він притаманний кожній людині на землі, ніколи не буває причиною болю. От уже на фоні остеохондрозу, але про це в наступних випусках. На жаль, в наш час допомога пацієнтам з патологією хребта надається лікарями різних спеціальностей, які часто не мають відповідної підготовки. Це призводить до значних розбіжностей в діагностичному та лікувальному підходах серед лікарів різного профілю і в результаті до зниження якості медичної допомоги. От і говорять пацієнтові на його скарги, це у вас остеохондроз. Правильна постановка діагнозу, правильне визначення додаткових методів обстеження є основою для призначення адекватного фізіотерапевтичного, бальнеологічного лікування, мануальної терапії. А вміле поєднання різних методів лікування приводить до значного покращення результату і є візитівкою хорошого спеціаліста. Ще раз наголошую, спеціаліст. А от не спеціаліст вам скаже, це у вас остеохондроз. Хочу вас запитати, чи ставили вам коли-небудь такий діагноз – остеохондроз?
Цікаво, яке ж лікування вам призначили? І ще більш цікаво, чи досягнули якого-небудь результату. Задавайте ваші питання, залишайте свої коментарі під нашим відео. Здоров'я вам! З вами був лікар Саєнко. До наступних випусків.